Щороку на Тернопільщині знешкоджуються сотні вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн.
Дане місце ми знаходимося в Монастириському районі, ну це Монастириський колишній, Чортківський район, поблизу селища, села Рідколісся. Тут територія забруднена на даний час більше п'ятдесяти гектарів забруднено вибухонебезпечними предметами. Ну, далі, в подальшому буде видно по розвідці, скільки буде ще, ну, знаходитись. <clears throat> Буде знаходитись більше, то будемо розширювати обсяги робіт. На даний момент вже виявили більше, біля п'ятдесяти одиниць В Н П. Ну, це не закінчується, кожен день по п'ять, по десять одиниць прибавляється. Найчастіше зараз сто восьмий калібр, осколочно-фугасні.
При виявленні застарілих боєприпасів піротехніки Д С Н С мають свій алгоритм дій.
Знайшовши В Н П, доповідаємо своєму керівникові безпосередньому, він приймає рішення тоді, що з ним робити. Тому що боєприпаси В Н П діляться на дві категорії: перша і друга категорія. Перша категорія, які підлягають транспортуванню, друга категорія, які не підлягають транспортуванню, і їх потрібно знищувати на місці. В основному зустрічається перша категорія, оскільки ми тут працюємо, це Перша, Друга світова війна нам зустрічається. В більшості випадків, скажімо, процентів вісімдесят, вісімдесят п'ять це перша категорія, тобто їх можна знищувати. Знищення проводиться, транспортування в певні місця, кар'єри, де немає людей.
Аби не трапилось лиха, у випадку виявлення підозрілих або вибухонебезпечних предметів, пам'ятайте головні правила мінної безпеки. Не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.